Тепер ми збудуємо маленький аванпост розбійників. Для цього нам знадобиться платформа з кругляку 4х4 блоки. Тепер будуємо по два блоки з завишки стовпи з темної деревини, з деревини темного дубу точніше. Наверху, як ви бачили, я поставив кругляк і додаю тут так само з темного дубу, спочатку знизу полублоки і зверху сходинки. Ось таким чином їх ставлю, щоб посерединці з'явився проміжок, і це буде як входи. Зверху все забудовую далі дощечками, і тепер знадобиться береза, щоб збудувати верхню платформу. Додаємо тепер з кругляку тут невеличкі такі парканчики. Це був, як ви бачили, допоміжний блок, щоб побудувати частинку криші. Будуємо тут такий щось схоже на хрест, і посередині додаємо ще трішечки полублоків. Ось таке аванпост у нас виходить. Ще єдине, що забув понизу додати ось такі парканчики, для того, щоб він виглядав ще гарніше. І ось така будівля вийшла. Обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео, та ставте вподобайки, якщо вам сподобалося.